Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Неділя, але ми на своєму участку ось з малиною робимо підживку по листові і у корінь. Ось бачите, яка у нас малинка ще є. Це у нас іде Маравілла. Я часто про неї знімаю, показую, тому що саме зараз вона і дає нам плоди. Ось така ягода гарна, велика. Ось. Зробили ми полистове живлення, дали плантатор 20-20, змішали разом із плантатором дозрівання. Далі додали туди ще магнію і калію більше. Хочемо дати нашій малині усі елементи, як і мікро, як і макро. Ягода в нас, ось бачите, ще скільки ще зеленої маємо. Тому обробляємо, підживляємо, щоб встигнути зібрати всю ягоду. Хочемо, щоб наша Маравілла віддала повністю всю свою ягоду. Ось, тому що це у нас такий йде пізній сорт, ніби передають на вересень теплу погоду. Тому думаємо, що ми за вересень зберемо весь врожай з неї. Маємо ще Херитейдж, ось бачите, яка в неї загрузка зеленої ягоди. Вона теж чуть пізніший сорт, але в неї ягода набагато, набагато менша, ніж у Мапеми і Маравіли. Вчора в нас була вибірка біля дому. Біля дому там у нас теж присутня сортова малина, там у нас декілька сортів є. Ось, то ми біля дому збираємо ще так нормально. Геракл дає ще нормально нам біля дому. Там Хімботоп теж дає, Аміра дає, Регіна, Зюгана ніби там ще є десь крошки. Ось, то ще з тих збираємо ягоду. Полана вже там майже відійшла, де-не-де там пробігаємося ще, щоб зібрати. Але вже дуже-дуже мало. Дуже-дуже мало нашої вже полани. Ну, полана набагато раніше вона почалась.
І вона свою ягоду, можна сказати, віддала на 100%. Непогано ми взяли з полани по тонажу. Вона дала нам, хоча ми її не так дуже її і обробляли, тому що спочатку весни ми на 50% почали менше вложувати у малину. Так як на той рік ми, наприклад, там вложили більше 40 тисяч на нашу малину, то по весні ми там вложили 20. Це, звісно, було зря, що ми не вложували в її, тому що малина зараз в ціні. Ось бачите, це в нас іде полана. От що ми ще можемо тут з її зібрати. Ми сьогодні навіть по листові її не обробляли, тому що наш бачок розрядився. Ось, хоча треба було б обробити, може трошки та ягода побільшала. Ось вона така вже маленька, ось бачите. Але ще бачите, ось скільки ще маємо зеленої. Де-не-де є. Ну, я думаю, ще може разів два її зберемо, де і все на цьому буде. Хоча, ось бачите, знизу маємо ще ось зеленої. Ну, побачимо, будемо збирати. Будемо збирати, тому що малина ціні. Дай і 50 кг, дай 100 кг зібрати в всіх наших участках, то знаєте, це нормальні гроші. Ось так, друзі. Така наша діляночка із поланою. Саджанці будуть. Можливо, вже через тиждень ми вже почнемо продавати полану. Так що, можливо, комусь потрібна полана, звертайтеся, вже розпочнемо через тиждень продавати полану. Ось. А там в кінці вересня вже почнемо продавати маравілу, мапему. Хоча мапему вже теж можна продавати буде через тиждень десь. У нас біля дому вона там віддала всю ягоду, то мапему вже можна біля дому продавати. Також там є в нас Геракл, Аміра, Регіна, Брусвяна. Звертайтеся, пишіть, скину прайс з цінами і з сортами. І будемо якось співпрацювати. По вайберу ваше замовлення буду приймати.
Хто має бажання замовити, пишіть на Viber, номера я вам напишу, замовляйте, кому потрібно. Що ж, друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.